тридцять четверта річниця незалежності України, нагородження тих,на кому тримається економіка міста, та перший фестиваль сталевих людей. Про ці та інші новини поговоримо далі в підсумках тижня. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю. І ми починаємо.
У Кривому Розі відкрили унікальний інтерактивний куб пам'яті. У Кривому Розі системно готуються до початку нового навчального року. Сталеві люди – перший фестиваль спорту для залізних працівників Арселору. Як у Кривому Розі відзначили День Незалежності?
У Кривому Розі презентували перший в Україні інтерактивний меморіальний комплекс «Куб пам'яті». Він складається з чотирьох ел е ді-екранів, де демонструються фото та інформація про героїв. Комплекс обладнаний сучасними системами захисту і працює за будь-яких умов. Куб пам'яті став частиною великої роботи міста зі збереження пам'яті. З дві тисячі шістнадцятого року у Кривому Розі встановлено дев'ять пам'ятників, понад тисячу меморіальних дощок, а сорок п'ять вулиць носять імена захисників. Важливий акцент – підтримка родин військових та реалізація нової ветеранської політики. Місто вже надало допомогу армії на майже три мільярди гривень та втілює понад сімдесят програм підтримки. Детальніше про це розкажемо в наступному сюжеті.
Чи не кожен українець має власну історію втрати? Для когось це брат, для когось син чи батько. Люди кажуть, найстрашніше, коли забувають. І тому пам'ять про героїв – це наш обов'язок. Це спосіб сказати, вони живі у наших серцях.
Слезы выступают на глазах. Сама молодежь, сама молодежь.
Це обов'язково потрібно. Пам'ять потрібна буде, щоб люди все знали.
Сьогодні я вперше побачила цей куб пам'яті, і я вважаю, що це як певне нагадування кожному з нас про те, що за мирне небо і можливість жити вдома ми завдячуємо нашим воїнам.
Для кожного криворіжця пам'ять про наших захисників – це дуже важлива річ. Імена наших захисників, які віддали своє життя за нашу свободу, за наше небо.
У Кривому Розі створили перший в Україні інтерактивний меморіальний комплекс «Куб пам'яті». Чотири великі екрани показують світлини та історії тих, хто віддав життя за Україну. Це нагадування кожному. Свобода має високу ціну.
Пам'ять – це зброя. Особливо це зброя для наступних поколінь. Куб пам'яті сьогодні ще одна локація, яка яка не дозволить забути правду, не дозволить забути те, якою ціною, якою жертовністю здобувається перемога.
Повага до героїв у Кривому Розі – це не лише слова. Дев'ять пам'ятників, тисяча меморіальних дощок, сорок п'ять вулиць, названих на честь захисників. І цілеспрямована підтримка військових та їх родин у рамках унікальної програми міської влади «Політики героїв». Також від початку повномасштабної війни допомогу отримали понад двісті військових частин на майже три мільярди гривень.
Я е, зсередини знаю про ту колосальну роботу, яка проводиться в місті для підтримки військовослужбовців, для підтримки ветеранів, родин загиблих. Це більше сімдесяти програм, е, направлених на підтримку, всесторонню підтримку, всебічну підтримку е, родин військовослужбовців, ветеранів, родин загиблих. Це і реабілітаційна підтримка, це і соціальна підтримка, це медична підтримка, освітня підтримка, це психологічна робота.
Криворіжці цілий день зупинялися біля фотографій героїв, іноді аби знайти рідних, а іноді просто вшанувати пам'ять незнайомих людей, захисників України.
Це пам'ять про дорослих та молодих наших воїнів, які загинули під час цієї війни, та це пам'ять.
Я вважаю, що цей куб є символом пам'яті, де ми можемо просто зупинитись, подумати про наших героїв і подякувати їм подумки за те, що вони для нас зробили.
Тут немає нічого зайвого, лише обличчя та імена, які воювали за нашу Україну, та щоб ми навчалися та жили добре.
Війна – це імена. Кожен захисник заслуговує, щоб пам'ять про нього жила. Аби розмістити портрет військового на кубі пам'яті, родинам потрібно надати інформацію – прізвище, ім'я, по батькові, фотографію, дати життя, звання та військову частину. Цю інформацію та фото можна передати у міських бібліотеках, дитячій та дорослій або у штабі ГО «Набат Кривий Ріг». Усі актуальні номери телефонів та електронні адреси ви можете бачити на своїх екранах. Меморіал пам'яті буде працювати зранку і до вечора, поки що у режимі бета-тестування. Його яскраві екрани світитимуться завжди, щоб пам'ять про героїв не згасала ніколи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
Напередодні нового навчального року Кривий Ріг активно готується до зустрічі з учнями. В закладах освіти оновлюють та будують укриття, встановлюють сучасне обладнання, камери відеоспостереження та систем безпеки, а освітяни підбивають підсумки минулого року та обговорюють плани на майбутнє. Про підготовку навчальних закладів до нового року та підсумки серпневої конференції розкажемо далі.
Наступного тижня розпочнеться новий навчальний рік, тож криворізькі школи готуються приймати школярів. З цього приводу відбулася серпнева педагогічна конференція за участю очільників усіх закладів середньої освіти міста. Вона пройшла не у звичайному форматі, а у інтерактивному, завдяки чому освітяни могли більше уваги приділити спілкуванню та нетворкінгу. Обговорили питання відвідуваності уроків. Попри війну, дедалі більше батьків обирають для своїх дітей очне навчання. Саме ця тенденція ключова для нового навчального року.
Новий навчальний рік розпочинаємо в ста двадцяти п'яти закладах загальної середньої освіти. Плануємо, що в цьому році у нас буде трохи більше, ніж п'ятдесят сім тисяч учнів. За попередніми даними, вже на сьогодні зараховано до перших класів понад три тисячі сімсот першачків. Звичайно, бачимо спад і дітей в перших класах, і взагалі в закладах освіти. Розуміємо, чому. Але працюємо над тим, щоб діти поверталися до міста, щоб діти поверталися до шкіл.
Кривий Ріг став одним із перших міст України, де створили сучасну мережу ліцеїв, гімназій та початкових шкіл. У більшості шкіл, попри третій рік повномасштабної війни, відновлюється робота груп продовженого дня для учнів перших-четвертих класів. Крім того, цього року одноразове харчування для учнів перших-одинадцятих класів буде забезпечено за державні кошти. А для навчання маленьких криворіжців школи забезпечили дев'ятнадцятьма тисячами одиниць техніки.
Ми одним із перших в Україні створили мережу ліцеїв, гімназій та початкових шкіл. Але все це роблять люди. Тому сьогодні великий збір фахівців і наших директорів шкіл, і закордонних наших колег, і українських експертів. Ми об'єдналися всі в одну велику команду для того, щоб створити нові умови, більш комфортні для наших дітей, щоб вони отримали більш якісні знання, залишалися в нашому місті, розвивали Кривий Ріг і Україну.
Місто за підтримки міжнародних партнерів створює у школах необхідні умови безпеки та облаштовують укриття, аби діти могли спокійно перебувати у закладах. Напередодні нового навчального року у гімназії номер сто три після минулорічного ракетного удару замінили пошкоджені вікна та двері, а приміщення відновили для повноцінного навчання.
Були виділені міс- кошти місцевого бюджету більше семисот тисяч гривень для того, щоб був проведений ремонт в обідній залі, в приміщенні харчоблоку, хороший ремонт, якого не було в нашому закладі дуже багато років. Зараз наша їдальня повністю відповідає вимогам і готова надавати послуги з організації гарячого харчування для всіх учнів.
Попри війну, окрім забезпечення безпеки, у закладах модернізують освітнє середовище.
За останні три роки школи міста отримали дев'ятнадцять тисяч одиниць комп'ютерної техніки та інтерактивних дощок. Створили нові цифрові центри, лабораторії та ресурсні кімнати для дітей з особливими потребами. У гімназії номер сто три навесні облаштували ді сі ел-центри, де вже займаються діти. Тут проводять заняття з робототехніки та стем-дисциплін, використовуючи техніку, отриману у співпраці з LuxDev та Проман за фінансуванням Великого герцогства Люксембург, з якими співпрацює Кривий Ріг.
У всіх школах працює система вход-вихід, там, де батьки отримують смс-ки. І в цьому році, що нового, в цьому році ми у всі школи без винятку встановили кнопки визову поліції. Це у нас договір з поліцією охорони, ми сплачуємо за це кошти з міського бюджету. І за декілька хвилин приїжджає поліція.
Цього року формат навчання у криворізьких школах буде змішаним. Кожна родина має право обирати, буде малеча відвідувати уроки очно чи залишатися онлайн. Педагоги наголошують, ходити дітям до школи час від часу у визначені дні необхідно, адже спілкування з однокласниками і з педагогами дуже важливе. Для батьків працює система сповіщень «Вхід-вихід», завдяки якій вони завжди знатимуть, чи у школі зараз їх дитина. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Нагороди, відзнаки та слова щирої вдячності. Цього тижня в місті вітали військових та рятувальників, волонтерів та підприємців з Днем Незалежності. Ці люди щоденно, всупереч всім обставинам та перешкодам, виконують свої професійні обов'язки, забезпечуючи гідний рівень життя та комфорту в умовах сьогодення. Тож, як вітали найактивніших містян, розкажемо в наступному сюжеті.
Лис – армієць зі стажем. За три з половиною роки повномасштабної служив у складі двох бригад. Географія регіонів, де виконував із побратимами та посестрами бойові завдання, вражає. Херсонщина, Донеччина, Харківщина, Курщина. Всюди з честю та гідністю проходив всі випробування долі, якими б важкими вони не були.
Я з двадцять другого року, з пов-, з початку повномасштабної, добровольно пройшов сто двадцять дев'яту, потім був в правому секторі, в шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді і знову повернувся в сто двадцять дев'яту бригаду для того, щоб боронити зараз рідне місто. Це дуже важливо, що місто пам'ятає і відзначає наші відзнаки і наші заслуги перед державою. Це залежить від того, ну, надає нам сили і наснаги боротись далі, здобувати незалежність і виборювати нашу свободу.
Армієць Лис є одним із багатьох запрошених на урочисте нагородження від міста з нагоди тридцять четвертої річниці Дня Незалежності України. Представники зе ес у, Нацгвардії, поліції, рятувальників та гірничо-рятувальників. Всі захисники зі зброєю та без зброї. Сумлінно виконують свої посадові обов'язки, демонструючи подекуди надлюдські можливості в стресових ситуаціях, головне пов'язаних із військовими обставинами.
Для нашої держави, взірцем для всіх. І особливо це проявилося під час повномасштабної збройної агресії. Ми вдячні нашим військовим за захист нашої батьківщини. Ми вдячні нашим незламним рятувальникам. Я дякую е, нашим поліцейським, невід'ємної складової сил оборони. Це і порядок, це боротьба з е, злочинністю.
Очільник Ради оборони міста вручив армійцям, поліціянтам, рятувальникам та гірничо-рятувальникам нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступеня, грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому, а також нагрудні знаки за оборону Криворіжжя від Ради оборони. На цьому тижні відзначили і працю тих, хто забезпечує надійний тил української армії. Пані Олександра стала однією з більш ніж сотні мешканців та гостей нашого міста, які отримали запрошення на урочистий прийом з нагоди Дня Незалежності України. Разом із однодумицями містянка з кінця лютого дві тисячі двадцять другого бере активну участь у волонтерському русі. Основний напрямок – плетіння та створення маскувальних сіток різних розмірів. Син пані Олександри служить нині в одному з підрозділів морської піхоти і теж мав можливість пересвідчитись в надійності виробів, які виходять з-під рук мами та її подруг по волонтерському цеху.
Я займаюся плетінням сіток. Ну і ще смаколики ми всякі там військовим передаємо, біженцям передаємо, ну, одежу. Починали і різали самі із всяких тканей. Різали полосочки, в'язали, бо не було. Зараз ми займаємося плетінням сіток в другому місті, «Сміливі країна» називається наш фонд.
Представники ветеранських та волонтерських спільнот, приватні підприємці, працівники закладів освіти міста, рятувальники з підрозділів Де Ес Ен Ес міста, а також прикомандированих з Хмельниччини, Вінниччини та Київщини на поміч криворізьким героям без зброї. Їх щоденна кропітка праця важлива та потрібна мешканцям Кривого Рогу та Криворізького району загалом.
Непрості випробування випали на долю нашого покоління. Саме наше покоління виборює справжню незалежність, це справжня війна за незалежність, і зі зброєю в руках, і кожен на своєму місці в тилу.
Загалом подяки від Ради оборони міста отримали більше ста мешканців та гостей Кривого Рогу, які своєю щоденною працею роблять його сильнішим та міцнішим, аби українські армійці та нові мешканці нашого міста відчували підтримку.
Приймали вітання і криворізькі підприємці з нагоди прийдешнього професійного свята. Пані Яна кардинально змінила свій стиль життя в самий складний для нашої країни час – дві тисячі двадцять другому. Саме тоді, три роки тому, вона перекваліфікувалась в приватну підприємицю.
Свій бізнес я почала саме на початку війни. І хочу сказати, що було не дуже легко, але ми сильні, ми не здаємося. І дуже важлива підтримка міста, підтримка таких же самих бізнесменів, які направляють, які підказують. І сьогодні дуже дякую за відзначення саме як вклад в розвиток нашої економіки.
Нині в межах Кривого Рогу налічується більше сорока однієї тисячі підприємців, які своєю щоденною працею роблять життя мешканців нашого міста більш зручним, комфортним, попри всі складнощі військового часу. Крім того, наше місто стало новою домівкою для сорока дев'яти підприємств, які через активні бойові дії та агресію Росії вимушено релокували зі своїх міст.
Підприємці – це фундамент нашої економіки. По багатьох, по багатьох напрямках. Я завжди вам кажу і завжди кажу, що ви сміливі люди. Ви ті люди, котрі взяли відповідальність за себе, за свою родину, за тих людей, котрих ви взяли на роботу.
Місто залучає державні та кошти міжнародних партнерів для криворізького бізнесу. За програмою «Є робота» у Кривому Розі гранти отримали вже чотириста двадцять п'ять суб'єктів господарювання на загальну суму майже сто тридцять мільйонів гривень, а двісті сімдесят п'ять криворізьких підприємців скористалися міжнародними грантовими програмами, залучили близько дев'яноста мільйонів гривень. На цей рік в планах створення ще ста шістдесяти нових робочих місць. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
Міцніші за сталь хіба що люди, які її створюють. Напередодні Дня Незалежності АрселорМіттал Кривий Ріг вперше організував фестиваль сили «Сталеві люди». Електрики, слюсарі, сталевари та ковалі вийшли на спортивну арену, щоб змагатися у жимі лежачі, підйомі штанги та армліфтингу. Відбувся також видовищний армреслінг. Переможців нагородили кубками, медалями, грошовими сертифікатами, а також учасники отримали пам'ятні подарунки. Як все це відбувалося, дивіться далі.
У повсякденному житті вони електрики, слюсарі, сталевари та ковалі, а тут справжні штангісти. До Дня прапора минулими вихідними «Арселор» влаштував для своїх працівників справжнє свято спорту – «Сталеві люди».
Дмитро працює в виробничому цеху коксового виробництва, начальником дільниці. Зі спорту металург, як то кажуть, на ти. Чоловік професійний армспортсмен. З дві тисячі четвертого року бере участь у змаганнях. Разом з чотирма колегами прийшли, аби не лише перемогти, але й знайти однодумців.
Я в складі команди технологічного цеху. Ми організували людей, які будуть приймати участь, участь в змаганні. У нас чотири чоловіка команда, всі досвід, мають досвід, спортсмени. Подивимося, як, як воно буде.
Записатися на фестиваль спорту механіку виробництва Максиму порадили колеги. Чоловік на таких змаганнях не вперше. Зізнається, завжди приємно, цікаво та корисно провести час з колегами у неробочий час, так ще й вибороти пам'ятні призи.
Я багато разів приймав участь в таких же змаганнях аналогічних. Профсоюз підсказав, організували і приймаємо участь. Змагальний дух присутній, з колегами завжди приємно в неробочому часі зустрічатися.
Представники підрозділів показали себе у видовищних дисциплінах. Три обов'язкові вправи з командного заліку, жим лежачі, строгий підйом штанги на біцепс та армліфтинг. До необов'язкових віднесли армреслінг. По ньому сформували індивідуальний залік. Професійні правила адаптували до аматорського рівня.
Ми професійні правила адаптували, скажімо так, до аматорського рівня. Спробували знайти такий формат змагань, щоб знизити вирогідність травм. Ми вирішили відійти від великої ваги і до багатоповторних таких вправ, які менш травмоопасні і більш фізіологічні, і показують виносливість атлета, і, ну, в такому плані більш корисні для здоров'я.
Загалом змагалися десять команд. Кількість підйомів у вправах і були їх заліковими балами. А в перервах між підняттями заліза на учасників та вболівальників чекали цікаві інтерактиви, де кожен зміг отримати подарунки. За результатами змагань всі учасники отримали пам'ятні подарунки, а переможців нагородили медалями, кубками та грошовими сертифікатами. Це перший подібний фестиваль спорту серед арселорівців. Проте організатори впевнені, далеко не останній. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Цього тижня Кривий Ріг, як і вся Україна, відзначив символічні важливі дати. Спочатку місто підняло синьо-жовтий державний прапор, наш символ національної єдності. Потім криворіжці святкували День Незалежності, насолоджуючись концертами, танцями та українськими традиціями, а також підтримуючи наших захисників. Детальніше про ці символічні події розкажемо далі.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Щороку двадцять третього серпня Україна вшановує один із головних символів – державний прапор. Синьо-жовтий стяг – це не лише кольори неба та пшениці. Це наша історія, ідентичність і боротьба за свободу. У восьмій ранку у день прапора дощ не завадив підняти стяг на головний флагшток Саксаганського району. Зробив це криворізький призер міжнародних спортивних турнірів разом із переможницею учнівських олімпіад.
Я багато роботи проробив, я дуже багато разів підняв наш прапор на міжнародному рівні і показав, що я можу підняти і в своєму місті прапор.
Замайорів синьо-жовтий прапор і біля міської ради. Цими вихідними вся країна відзначила тридцять четверту річницю незалежності України. До святкувань долучився Палац культури «Центральний», аби на літньому майданчику влаштувати розваги для дорослих та малечі.
Локації різні, розкажи віршик, це дуже гарно, бо дітки хочуть показати себе, напиши поздоровлення, фотолокація. Е, ну, а День Незалежності завжди був у парку великий, було дуже класно. Вже давно не були ні на якому святі, а це вирішили прийти.
Свято розпочалося з яскравої концертної програми творчих колективів Палацу культури. Пісні та танці подарували присутнім святкову атмосферу національного свята. Також усі охочі мали змогу приєднатись до відкритого мікрофону та прочитати на загал український вірш.
Палац культури Центральний кожного року святкує День народження країни.
п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, тридцять, п'ятдесят, хто скільки зможе. І в нас такий девіз зараз, що маленьких донатів не буває.
А сьогодні ми відмічаємо тридцять четверту річницю і святкуємо всі разом.
Вчора у нас був захід частини номер тридцять одинадцять.
Ми згадаємо моду по-українськи, ми згадаємо старовинні часи, будемо одягати українські костюми.
Тому давайте спілкуватися, підходьте, розказуйте вірші Настюші, підходьте до мене, пишіть свої побажання і обов'язково.
І ось таким чином святкувати День народження нашої країни.
На честь свят в театрі імені Шевченка відбувся благодійний концерт «Одна мрія на всіх». Його учасниками стали діти, творчі колективи, а також сотні небайдужих мешканців. Кожен із них прагнув зробити свій внесок у перемогу та підтримати криворізький батальйон «Арей». Благодійний вечір став частиною великого марафону «Єднання заради перемоги ка ер», який триває вже кілька років. Цього разу кошти збирали на еф пі ві-дрони для штурмовиків з криворізького батальйону «Арей».
Всі збори зараз потребують загалом заради дронів. Це ну, насамперед, а також для ремонтів автомобілів, котрі завжди ламаються напередку. І, ну, це загалом основні ті потреби, котрі нам потрібні. Всі ці символи, котрі з самого початку вторгнення роблять для нас діти, навіть у мене такі є, котрі ми носимо всі, то це нам допомагає котрий раз виходити на передовій і кожному воїну з наших воїнів. Це допомагає і боротися з ворогом.
Організатором заходу виступила громадська організація «Арт-культура» у рамках марафону «Єднання заради перемоги ка ер». На благодійному вечорі вдалося зібрати сто двадцять три тисячі гривень. Всі вони підуть на дрони для батальйону «Арей». А загалом від початку війни Кривий Ріг уже передав криворізькому підрозділу більше двадцяти трьох мільйонів гривень. І ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно. Аліна Сітнікова, Анастасія Співак, Ірина Семкович, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
Такими були головні новини тижня очима журналістів Першого міського. Наприкінці ми традиційно хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна шана героям.